Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну що ж, друзі, у нас е, наступний поєдинок між командами YUZHBOR та командою Chevrolet. Зараз Chevrolet атакує. Роєнов, Роєнов, передача, і Юрченко не забиває. Ну що ж, забивають гол все ж таки команда YUZHBOR. Захисник команди YUZHBOR, Литвиненко. один один рахунок, друзі. Такий гравець команди Усенко. Усенко пробиває. Що ж, намагається Усенко там вибивати. Ух, дві стійки, друзі. Дві стійки. Роєнов, можна віддавати передачу Юрченко на Усенко. Який момент! І стійка, друзі, від Юрченко. І завершиться перший тайм у нас з рахунком два один на користь команди Chevrolet. Поки що. І ось він, Солочук, заходить у середину, там йому блокування поставили. Солочук пробиває, Михайло Гевак на місці. Роєнов перехоплення, віддає передачу один в один, Тращенко. І забиває все ж таки гол.
Можна ширше ще грати. Передача на воротаря можна віддавати. Так, не було фолу. Ні. І Юрченко забиває. Як Хаджо Кабоніта. Це фол, друзі. Це не фол. Не забиває. Усенко віддає передачу на Миколу Ройнова. Ройнов несеться вперед. Ройнов пробиває. І тут же Юрченко. Юрченко хотів обіграти. Тут же боротьба йде між Джуганом та Юрченко. Все ж таки забирає м'яч і можна забивати Семенов. Гол забиває. Усенко віддає на Ройнова. Ройнов заходить усередину. Ройнов може пробивати. Усенко. Треба поставити цей м'яч під удар комусь. І тепер Джуган Ілля. Кіпані в нього ледь не забирає. Забирає все ж таки м'яч і не забирає гол. І все ж таки Юрченко забиває другий м'яч. шість секунд. Ну що, заб'є YUZHBOR чи ні? Шмельов. Шмельов, дві секунди. І час завершено. шість один. Перемога команди «Chevrolet».